Достатньо велика кількість людей робить своє особисте щастя заручниками слова «поки». Поки я не побачу, що моя кохана людина змінилася, поки я не відчую, що мене на роботі поважають, поки мій дохід не збільшиться, поки не закінчиться війна, поки я не одужаю, до тих пір, поки я не знайду справжніх друзів, чи не переїду в інше місце, чи, можливо, іншу країну не зміню, до тих пір я не можу бути щасливим. І люди добровільно свій внутрішній стан, свою радість, своє щастя роблять заручниками цього слова. Поки. І це цікаво, якщо згадати 5-10 років тому, скоріше за все, в вашому житті теж були певні обставини, певні умови, які тоді не дозволяли вам відчувати себе щасливими. Раніше це було щось інше. Але сьогодні це є набір тих обставин і речей, які, з вашої точки зору, ніяк не можуть дозволити вам почувати себе добре. Тоді як на практиці наше життя і через 5, і через 10 років, навіть тоді, коли ті речі, які сьогодні ви хочете, щоб вони змінилися, навіть якщо через 5-10 років ці речі поміняються, там будуть інші проблеми, інші обставини, там будуть інші нові умови, які і тоді зможуть спокійно взяти ваше щастя в заручники. Що ж тоді з цим робити? На мою думку, найкраще рішення полягає в тому, щоб дозволити собі бути щасливим попри будь-які обставини. Навіть якщо захворіє хтось із ваших рідних і близьких, навіть якщо ви захворієте, навіть якщо у вас будуть проблеми з грошима, навіть якщо у вас будуть проблеми суттєві в шлюбі, навіть якщо зовнішні обставини довкола вас будуть складними і трагічними. Якщо ви не приймаєте рішення «я буду щасливий, не дивлячись ні на що», тоді зовнішні обставини, вони завжди будуть тримати в заручниках ваше щастя і ваше відчуття радості. У мене в школі є програма, яка називається «Емоційний інтелект». Ми на практиці там вчимося, як протягом 30 днів можна прокачати свій розум і своє ставлення, свої певні упередження, свої певні установки в голові, як ми можемо змінити своє мислення таким чином, щоб ми могли бути щасливими і радісними попри будь-які обставини в нашому житті. Якщо ви хочете пройти це навчання, подивіться інформацію під цим відео.